Ринку повернули місто, тому що таке кракоборство, як нас діється, це вже нема куди далі. Діти за що гинули? Бюджет країни порожній, повністю. Народ наляканий, народ було тяжко підняти, тому що ми всі налякані. Не то, що народ, нас за людей не мають. Ми є раби, на своїй власній Україні ми раби. Це вже є давно сказано, всі знають.
Дівчата, та вийдіть, ну що ви не можете? Гривень. Брали вчора з кожного по двісті п'ятдесят гривень. А з кожного.
А за що? А за що? Щоб за що? Ніхто нічого не знає.
А за що? Ми звідки знаємо за що?
Зато збирає.
Ми платимо шість тисяч в місяць, кожна одна людина.
Вчора всі прийшли, казали тихо, дівчата, нині вже всі до нас тихо.
Страшили вчора податковою.
Так, податкові.
Що ми будемо оформляли договори і будемо що через податкову.
Ніхто нас не хоче чути.
Податкова.
Прошу, ніхто нас не хоче чути зовсім.
Нас
Чути, хто ж.
Ну,
Я, я ж пропоную, я ж вийшов до вас.
я плачу десять гривень за кілограм.
Толік, от ти мене чуєш, Толік.
За що?
Я ще раз кажу.
десять гривень я плачу за кілограм.
Я ж ні...
Я десять гривень плачу за кілограм.
Толік,
Я за рік заплатив більше ста тисяч гривень.
Толік, Толік.
За що? За що, скажіть? Ну чому, а чому скільки ми до вас ходили? Жінки ходили до вас, плакали зі слізами. Що ви до нас говорили всі?
Так от, дівчата, всіх скинути, все, хватить.
Буде профспілка, самі будемо працювати, будемо платити в міську раду, все.
Все, ми виберемо. Все правильно. Ми самі за ті гроші ми зробимо все.
Будемо ремонти самі робити, все будемо, все самі. Правильно, ми все зробимо.
А банки... Владу народу! Владу народу! Владу народу! Владу народу! Банду народу! Все. Владу народу! Владу народу! Владу народу!
А нам охорони то...
Ні!
Давайте розказуйте, в чому сталася проблема?
Я в чому проблема?
Що сталося? В чому проблема?
Ой-ой-ой-ой. Все, все. Битися не можна, все. Вони своє взяли.
Українці!
Двері зачинені.
Руку кладемо, гімн співаємо, а, а допчем народу гамні.
Я сорок двері зачинені, ми хочемо документи, вимагаємо.
Ми жінки хочемо.
Міліція перевірить документи.
Дивіться. Прошу пані, прошу пані,
Ви вже все поховали.
Заходьте далі.
Всі заходьте.
А чого ви, а чого ви закрили?
Ми з вами домовлятися ні про що не будемо.
А на що тут
На вулицю їдемо! Ми з вами ні про що домовлятися не будемо. Все, ми будемо.
Владу треба звідси гнати!
Наші грошей мають і зарплату, і
Владу геть!
Владу геть! Все!
Владу геть! Все!
Вони своє взяли!
Знімали всі ваші охоронці ззаді, що є охорона. Я ж теж не забили. Так само, як скільки людей гинуло. Я особисто бачила і всім показувала. Кажу, подивіться, як охорона боїться. Чому вони боялися? двадцятого числа, як відкрили, неправда.
Неправда, неправда.
Ті, що ходили, Ті, що ходили по базарі, жодної охорони мав ззаді наклейки, що є охорона. Чому? Чого він боїться? Поясніть, будь ласка.
Вони були всі форми, але без охорони.
Чому? А чому? Чого? Я не боюся. Я...
Клоуни, клоуни, клоуни. Хлопці, ви клоуни, серйозно.
Чому вони бояться? Поясніть.
Якщо ви розумна людина, от ви собі організуйтеся і самі підіть. Все одно ми вам не дамо спуску, повірте мені. Повірте мені. Я говорю не від себе, я говорю від людей. А люди, під... люди все одно повстануть.
Добре, я почув вас.
Ну, ви нормально зрозумійте.
Я вас почув.
Янукович той не хотів людей слухати, і що сталося? Послухайте нас, ми вас нормально просимо. Нормально просимо. Ми не будемо з вами домовлятися, ми не будемо домовлятися з вами. Ми знайдемо любі способи, ми, ми з вами домовлятися не будемо. Все, не будемо.
Ви не знаєте, які гроші мають піти легально, а які нелегально.
Тому що ми без чеків, без квитанцій мусили були в примусовому випадку давати кошти.
Ні, ну я так розумію ваші слова.
З нас просто вимагали.
Я відколи прийшла їхня влада, дивіться.
Я так розумію, розумієте, а
Нас залякали.
Вони перше зробили, вони нічого, вони перше зробили охорону, поставили камери над кожним.
Піднімали кошти по, тобто як по секторах.
Розумієте? Ми, люди попрацювали по п'ятнадцять, по двадцять років, і ми, ми працювали без охорони. Ми нікого не боялися, розумієте? А зараз підіть, подивіться на базар, людей на базарі нема,
Що, ви, що, ви що, ні, я, я, вибачте, я сформулюю питання. Я так розумію, що крім е, офіційної оренди, які ви там по документах, не по документах виставляли людям за їхні торгові місця, ви ще окремо ввели податок на продукцію, яку вони продавали?
Окремо податок ніхто не вводив.
Як? Е, чекайте.
Ну послухайте, ну я вас... Е, значить, всі гроші, які збиралися, значить, вони здавалися в касу, і, і, і з цього сплачувалась заробітна плата і податки, і, і плюс...
Перепрошую, перепрошую, я вас, я перепрошую, я вас перепрошую,
То це тільки один чоловік. Остальні.
Було задане запитання.
перепро, перепрошую. Я вас не питався, куди йшли кошти. Це буде наступне питання. Ви ще напишете, пояснюючи не одну. Я вас питаюся, я вас питаюся, однозначно, а що ви думаєте?
Ну, якщо треба буде, напишу.
Я вас питаюся е, інше, конкретно.
Якщо треба буде, напишу.
Ви брали орендну плату плюс окремий податок з товару. Ви мені не розказуєте зараз, куди ви гроші давали. Ми не йдемо, куди ви гроші діли. Я вас питаюся, ви брали окремий податок з е, одиниці е, товару?
Ми брали орендну плату, я вам сказав.
Ні, це податок.
Ще раз кажу, зараз йдуть звинувачення, людина не боїться вам в очі сказати,
І я говорю, дві гривні
То, та, то всі весь
що крім аренд,
заплатила
кожного, то з кожної людини так брали.
секундочку, перепрошую, що крім арен, орендної плати ви ще брали окремий побор.
Да, я в кабінеті. Давай.
Ніхто побори не брав.
Як
Та як не брали?
Я вам говорю ще раз, що побори ніхто не брав.
А що офіційно мали
Мають власності дві тисячі квадратних метрів, платять оренду тринадцять тисяч гривень в місяць міську, в міську казну.
Устраювати.
Договору вже нема.
Ну чому ви так говорите?
Чотири роки. Зараз приїде юрист, і вона підтвердить мої слова. Якщо я сказав неправду, я буду готовий перед пресою і перед людьми вибачитися. Тобто, значить, дивіться, всі ті кошти, які є бралися, от людина говорить вам відкрито.
Навіть понести не показати.
До, помара... до революції, до подій, коли ми вже почали перемагати, вони перестали брати оренду
То в мене є воно так само зі мною працюють люди.
У мене я на пресі даю
за продукцію.
Ні, вони брали, вони
інтерв'ю, Оксана.
А, тільки чеки не давали.
брали, тільки нічого не, не давали, вони й до того чеки не давали.
От і
Я, я дзвоню туди позвонив.
От, от вам вся правда. Значить, правди ми зараз тут ніколи не побачимо і не почуємо.
Ми просто поїхали на
Ні.
А якщо і почуємо ту правду, вона буде не
Майдан, себе сфотографували, що ми були на Майдані і все. Ми
Повісили прапор,
конкретна.
революціонери, да.
і ми не знали, за що і до чого той прапор.
Конкретно ми правду можемо побачити тільки
А що тут не
За
тоді,
ясно, бля?
Януковича.
коли вони нам покажуть бухгалтерський документ.